Продовжуємо огляди е, в модній казці. Е, коричневий, білий і жовтий колір. Всі три гарних кольори, і дуже зручно ось такий бомбер одягати, коли йде оця переміна. Е, то холодно, то сонечко світить. Е, зручно, тому що можна взяти футболку, е, тканина лакоста, дуже якісна. Е, можна взяти футболку, тобто вона натуральна, вона сама по собі тепла, і розшпилити повністю, або носити як самостійний предмет гардеробу. Зверніть увагу на кишені, вони такі ніби вирізані. Це все вишивка. Василя Симоненка вірші, озера, гаї і степи, і так далі жити треба, ну, тобто далі по тексту Василь Симоненко. І е, сьогодні все для тебе, теж е, е, Василь Симоненко. Ззаду так виглядає, і вам демонструю три кольори. Дивіться, яка гарна біла. Гарно коричневим вишито. І, ну, жовта — це моя прям саме серденько.